19 грудня відзначають День Святого Миколая. Він жив у IV столітті нашої ери і за життя був єпископом містечка Міри у Лікії, сучасна Демре, Туреччина. Він прославився надзвичайною добротою і навіть чудотворіннями, за що його й нарекли чудотворцем. Миколай Чудотворець опікується подорожуючими, допомагає бідним у скруті, вважається покровителем дітей та студентів. У пам'ять про милосердя Святого Миколая 19 грудня відзначається Міжнародний день доброти і допомоги бідним. Тому цей випуск програми «Лінії життя» про вияви доброти.
Добрі вчинки – це необхідність чи зайвий клопіт, як ви вважаєте?
Думаю, необхідність.
Ну, я думаю, что это необходимость, потому что без добрых поступков, в принципе, людей нормальных нету. Поэтому как бы это нужная вещь.
Я повністю підтримую. Да.
Ну, я думаю, что каждый человек в голове где-то осознает, что добрые поступки – это очень даже хорошо, и закладывает с самого рождения.
Ну, для кожного своє розуміння. Ну, я гадаю, що необхідність.
Зайвий клопіт.
А чому ви так думаєте?
Потому что все так думают.
Це ваша думка, так? Добро твори робити не потрібно сьогодні.
Конечно, не-не-не, ни в коем случае.
А чому?
Ну, потому что на добро отвечают злом.
А хто до них буде прислухатися, до тих вчинків, а?
Тому, на вашу думку, робити добро сьогодні не потрібно, так?
Ні, потрібно. Потрібно.
Потрібно, да, бо мало добра.
Ну, у нашому житті кожна людина вибирає свій шлях.
Якщо не буде добра, то не буде злагоди, буде везде, не буде суспільство розв'яжеться.
Необхідність, тому що треба допомагати людям, підтримувати їх. Не знаю.
Ну, я також вважаю, що це необхідність.
Подружку, так?
Да.
Звичайно, це все потрібно. Я думаю, якщо не було б допомоги ніколи, то і не вижили б люди, я думаю. Завжди в чоловічество, ну, люди повинні допомагати друг другу.
Підтримувати, так? На те вони й люди.
Да.
Зараз в наш час без допомоги нікуди. Потрібно, щоб кожна людина допомагала одне одному, і тоді в нас буде міцна держава.
Посилайте добро у світ, і воно неодмінно примножиться і повернеться. Тому учасники міжнародної благодійної організації «Природна школа здоров'я» день 70-ї річниці визволення Черкас від німецько-фашистських загарбників відзначили забігом за мир у нас, в наших родинах, державі та світі.
Боже, великий!
Єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай мудрого світла, щастя дай Боже народу і многая, многая літа.
З побажаннями збереження єдності в державі учасники забігу піднялися на пагорб слави, попросивши благословення у Божої Матері, і понесли заклик до мирного життя вулицями Черкас. Під державними та міськими прапорами бігуни Черкас, Одеси і російської Тули, а також учні Черкаського навчально-виховного комплексу школи ліцею спортивного типу номер 34, вихованці Черкаського музичного училища імені Гулака Артемовського, державні службовці, пенсіонери. Вони люди різного віку і професій, але всіх об'єднує бажання нести добро у світ, аби припинилося протистояння в Україні, а люди на майданах могли піти по домівках святкувати Новий рік та Різдво.
Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай мудрого світла, щастя дай Боже народу і многая, многая літа.
Такі акції миру і єднання особливо потрібні зараз, коли в Україні непроста політична ситуація. Усі ми, від наймолодших громадян до президента, діти України. Всі можемо робити помилки, але треба вчасно їх виправляти, знаходити компроміс і прагнути добра для себе та оточуючих. Учасники забігу завершили акцію за мир колом єднання в долині Троянд. Вони запрошують приєднуватися до таких забігів усіх небайдужих жителів області. Робити добро треба. Це корисно для людини і свідчить про високий рівень розвитку особистості, стверджують психологи.
Хотілося б відразу внести поправку. Мені не подобається слово «повинна». Я думаю, вона має хотіти робити добро. І ми, коли говоримо про те, що людина має хотіти робити добро, це свідчить про розвиток особистості, про високий рівень розвитку особистості. Не кожна людина здатна зробити добру справу, не чекаючи ніяких бонусів за це.
Добро допомагає нам жити. Про це яскраво розповідається в одній притчі.
Одному чоловікові приснився сон. Вві сні він почув голос, який йому сказав: «Ходімо, я покажу тобі пекло». Вони зайшли до кімнати, де сиділо багато людей. На столі стояв горщик, повен їжі, усі були з ложками, всі тягнулися, набирали цю їжу, але жодний з них не міг донести її до свого рота.
Всі були злі, всі були роздратовані, всі були незадоволені, атмосфера була дуже гнітюча. А потім він говорить: "Ідьом, я тобі покажу рай". Заходять вони до такої самої кімнати, такий самий стіл, такий самий горщик, наповнений їжею. Всі люди з ложками, всі веселі, тому що вони годують один одного. Вони з того горщика тягли ложку не до свого рота, а вони годували один одного.
Робити добро взагалі професійне кредо тих людей, які працюють із соціально незахищеними людьми. І якщо їхній професіоналізм помножити на віру і жагу до життя тих, хто потребує цієї допомоги, взагалі можна творити дива.
Лінію долі черкащанина Сергія круто змінив нещасний випадок. А влітку минулого року юнак необережно пірнув у річку і отримав сильну травму хребта. З веселого перспективного юнака, менеджера страхової компанії, він раптово перетворився на повністю прикутого до ліжка інваліда. На сім'ю Гнатенків звалилися надзвичайно великі матеріальні та моральні проблеми. Але саме ця трагедія змусила і без того дружну родину об'єднатися.
Я маю гарну підтримку. У мене є дівчина, яка залишилася зі мною. Мені потрібно робити все для того, щоб я став на ноги, якось зміг ходити. Не хочеться просто лежати і так як зараз. Хочеться, звичайно, повернутися до нормального способу життя, щоб я міг сам себе обслуговувати все. Поки що цього немає, але за рік я кожен день займаюся фізично. До мене приходить тренер, ми з тренером по годині займаємося в день, а також я сам займаюся ну, гантелями, підтягуюсь, прив'язують руки. Руки поки що в мене не роблять, але є спеціальні перчатки в мене, я прив'язуюсь до турніка і на турніку підтягуюсь трошки.
Завдяки тому, що мама Сергія, Антоніна Петрівна, медичний працівник, знайшли те, що конче треба інвалідові – спеціальне ліжко, протипролежневий матрац тощо. Неймовірна жага до повноцінного життя, постійні заняття з тренерами і велика підтримка рідні зробили, здавалося б, неймовірне. Усього через рік хлопець став сидіти і відчувати тіло.
Ну, перш за все, потрібно займатися.
У важку хвилину поряд був брат Сашко. Разом з друзями вони обладнали спеціальний тренажер, який допомагає Сергієві відновлювати рухи.
Урок такой, что я первые 2 или 3 месяца всем своим знакомым говорил: "Ребята, какая бы вода ни была чистая, головой вперед не ныряй. Заходите в воду спокойно, окунаетесь". Мало того, что сердечные приступы людей хватает от разницы температур, а так всех, кого знал, там
Попереджували, да,
полтысячи человек, это я точно всем рассказал, что ни в коем случае.
Наполегливість Сергія Гнатенка зворушила лікарів медико-соціальної експертизи. Приїхавши на огляд до юнака додому, спершу допомогли придбати йому потрібні засоби реабілітації, а невдовзі, завдяки співпраці з благодійним фондом «Наддніпрянський», привезли Сергієві інвалідний візок.
То это воспринимать даже, наверное, Нужно не как подарок, а как ту помощь, то желание людей небезучастных помочь человеку, чем мы можем. Но самое главное, чтобы оно было для вас нужно, востребовано, и он чувствовал заботу не только от родных, которая есть, а и заботу от общества и от тех людей, которые занимаются этими вопросами.
Заступник директора першої міської поліклініки Черкас Надія Дроніна давно знає родину Гнатенків, тому розуміє, наскільки це необхідний для них подарунок.
Є три самі головні речі в світі. Перша річ – це доброта, друга річ – це доброта, і третя річ – це доброта. А доброта разом з милосердям ви подарували не тільки крісло колісне, ви подарували надію, ви подарували впевненість, ви подарували відчуття самодостатності, ви подарували те тепло, що він не один, що є рядом люди, які не байдужі до його проблем, які не байдужі до його надій.
Лікарі надзвичайно задоволені процесом реабілітації Сергія. Вони одностайно стверджують, якщо юнак продовжуватиме працювати над собою, то вже через рік зможе навіть ходити.
Своїм прикладом ти даєш можливість зрозуміти людям, які звичайні люди, щоб вони дивилися і розуміли, як в якихось незвичайних умовах людина проявляє волю до життя, як вона хоче жити.
Ервін Кох з Німеччини більше 20 років допомагає українцям, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Щороку приїжджає і на Черкащину з гуманітарною допомогою для громадської організації «Діти Чорнобиля». Ліки, одяг, медичне обладнання тощо. Приміром, останнього разу від управління поліції містечка Вюрцбург Ервін Кох привіз комфортабельне дев'ятимісне авто, яке отримала служба медико-соціальної експертизи, аби виїздити до інвалідів безпосередньо додому і допомагати отримувати їм засоби реабілітації. Від міжнародної благодійної організації «Природна школа здоров'я» Ервіну Коху вручили брошуру про Святого Луку та молитви і заповіді Матері Терези. Скромний подарунок розчулив Ервіна Коха, бо, виявляється, його найкращий друг Ганс Хакенберг у Німеччині не тільки створив і більше 30 років очолює велику благодійну організацію, але й особисто був знайомий з мамою Терезою. Ця велика жінка милосердя повторювала: «Прекрасно, коли Господь наділив людину талантом поета, музиканта, математика. Але не таланти чи дарування врятують світ. Його врятують любов і доброта. Світ потребує перш за все тих, хто може проявити високі моральні якості. Прагніть стати більш добрими, мудрими, люблячими, чесними. Любіть себе і все навколо вас».
Все ж починається з дитинства, з батьків. Повинні закладати в дитину от оце бажання робити добрі вчинки і отримувати від цього задоволення. Це повинно йти зсередини. Оце таке повинно бути внутрішня благородна отака риса. Зробив добрий, добрий вчинок і, власне кажучи, забув про нього. Це Таке, що повинно робитися само по собі. Я не буду говорити з точки зору якихось там релігійних постулатів, що це треба, так і так далі. Я скажу з точки зору психології і психосоматики. Коли людина здатна робити, має бажання робити отакі добрі вчинки, дрібні, великі, ну будь-які за розмірами, така людина буде відчувати позитивні емоції. Це організм приходить в тонус, підвищується імунітет. Така людина буде менше хворіти, така людина буде задоволена життям, вона буде вміти отримувати радість від життя. Вона буде нести в собі позитивну гарну енергію, яка буде передаватися людям, які навколо неї. Відповідно, вона створює світ добрим навколо себе, і, відповідно, така людина буде щасливою.